Ти йдеш, то. Бо я там його хотів включити, дати вже хочу би трошечки, не лиш би грав у футбол, а щоб і говорив, що. А він каже, я не битко не буду. Я кажу, ну та якщо не будеш, то вже тому сідай на вікно. Та, а мала що? Нічого. Просто брала собі і кашу вона. Ну так.
Скрізь цього.
А, ну ти добре. Добре, та я тут ще є фотоапарат лишаю. Та лише я трошки.
Хто грає?
Ну, то ще є час. Сьогодні?
А це ми смердюхемо. Ви є остатні смердюхемо, невеликий бол не могли грати, блядь.
Хто-хто?
Ну йди ліпше туди нахрен, звідки прийшов.
Може впасти тому долину.
Ну, то коли дівчинка?
Зараз ти дійсно полетиш.
Яке це ми не здали, мо, я хує, грати, блядь, що життя ніякої, а це ще мене ніякої.
Де ти взяв це Того його і нагнали звідти, кажу.
Ага. Понятно.
Грав?
Понятно, вони з цими курчатами.
Я можу їй сказати нормально.
Ну, хіба зараз ми вже були в тисі, його трохи побили, вони бечку. Може лише курити. Ні.
Вчора лупила мене вечір.
Та то вечором ні, то сьогодні, то від панотця. То все пописку би лишив курити, ну.
Який у нас панат, більше почне, пити почнеш, не що курити.
Ні, без Та не панотич, я кажу, бечка від панот, що ти?
Курив зразу.
Вони будуть 5, не 5, 4 числа. Цю казочку на цими двома роботами, то вже тоді це точно, знаєте, щоб був костюмчик, щоб був. А це вони сьогодні це йде проба, то треба катати, знаєте, то може десь після Великодня ми десь ще знайдемо якусь площадочку, що ми знову десь. То вони діти, то сіренько таке, знаєте, то ще нема цих не є професіоналів. Ні, сьогодні вони дійсно, вони сьогодні є. Але вже якщо їх сьогодні нема, то вже таке, але ну, десь туди або в кінці квітня ми ще раз точно будемо десь відстрілювати, може і два, але раз точно. І потім 4 травня. Це вже йде конкурсний день. Знаєте?
Забив сонечко?
Отаке.
Півроку може буде спокій, блядь.
Ну, п'яте то там було.
Не. Бо він сесія була тепер.
Ви, Саша, б ти пиво пішов на пиво.
Четвер.
Дуже стоп-контроль зразу.
Була сесія сільської ради, та звітував ваш пан та й другий пан, два мельники про роботу. Та й Ваня
Водичку мінеральну можна дати.
просив одного та й другого, що каже, от коли футбольні ігри, матчі, що треба би був обов'язково присутній медпрацівник
Десь, гол.
Що? Чеки їмо.
на стадіоні.
Видів, як ми комбінацію розіграли.
Каже, вихідний, ну то ж є скоро.
Біла є. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5,
Ну, то знаєте, як два, і другому той Гріша відзвітував, пішов, він, ну, чекай, чекай. Кажи, Мельник Ярослав Михайлович, зараз будемо вам казати. Ну, то ж скоро, ви чого не... І так я порозумів, що...
Та я це кажу.
Так, ну я кажу, що...
Вона зараз виграє.
Що забив?
Є там так. Але це треба хотіти це зробити.
То, що 20 минут. Може, поміняли. Зараз спочатку що по 15. Вроді 2 по 10. Може. Ми не дали вже.
Ну, що?
Ну, то ж так. Ага, ну да. Мають, то вони бобівці, вони фінансують це здорово, мають відки.
Глен.
Ну нема відки, це сільрада, ті мають якісь, там що, там, заправки. Заправки дають дохід конкретний, та й дубівці мають, дубівці, стрілецькі, і це ж все таки з грішми сільради. Він, ага, малий Гердо сидить, то він теж, це його команда грає, да? Ну то от там що за то шапочці.
Я сказав.
Чи то не він?
Ага.
Волоча скрізь його за собою.
Де ще один гол?
Ага.
Що за самогон?
Ні, да, заявляти одного нас би.
І ноги на треба добре повісити.
Чуєш?
Лиш запах.
Коли буду, треба закласти ще одну, на, та туди влити.
Пива трохи, горілки, пива.
Ні, та туди влити, та і варити далі, ні?
Хіба спірту є?
Куди нахуй?
Як спірту зробив? Дуже все тепло їх.
Це дуже файно зараз.
Ну, типу, додають якісь там око на якусь частину, але то голова на другий день
Перший раз на турнірі виступає команда Нових Драчинців, це є першинця. З Нових Драчинців команди окремої то не
іменно на весілля вони роблять.
Би вбивала махом,
було.
Да.
економія, бля.
Але за одну команду тут діти. Але щоб вони представляли окремо себе, то як вони тепер є, от ті в білому хлопці, то ви болієте за них.
Блядь, трошки.
Коли ми граємо?
Ви десь вірили чи не вірили в гол?
Так, не вмію ще не
Питання.
На що таке питає? Питаю, бо треба відсічки мені.
Що, повалили?
Ти що, яке вино? Добре. Що воно не п'є?
Є.
Що ми через ігру можемо грати?
А може ти пив вино і горілку?
День народження мене попало в день народження, у мене там то попало
Лоп, лоп, лоп.
Добре, зараз блядь, не буду.
в день народження, коротше, все згоріло.
Тебе ловити крупним планом чи так по поясу?
І двоє однакі, що він не пив, а ще від горілки. Я кажу, ну то чого я маю пити, блядь, цього джура, блядь, 2 літри в себе заганяти, як я можу випити таке за 250 грам, блядь.
Як Василь колись казав, то принести фотографії, каже, дохляки принесіть фотографії на це, на карточки.
Добрий самогон.
Корову мені
10. Гол!
Діболь. Ви не будеш грати? Будеш грати?
З нами будеш грати.
Телевізор попав. Але ми не забуваємо, блядь, що я.
Вітя, де покажи песа хоч в камеру, блядь. Може згорить.
Камера згори.
Гол! Де?
Там доволі коли видно. Що ти буде коробі?
На, я розстаюся, блядь. Гол! А на Саудівську Аравію.
Не, він то вже не робить,
Супермаркет. Бар?
Ти що має бути таке, як не? Ти магазин фондик закриває, блядь.
А це є, він сам казав, я чув, що
Вони шесто це мають четверте, вони мають
Парку, блядь. Юрій.
Юзя буде офіціантом.
то вони шесте, сьоме, троє проводять.
Вай бар. Ну.
Диско.
Я
Поло. Я казав, що нічия, дивись.
П'яте, сьоме, це
Рішай, рішай.
Хочеш водички?
Саша, рукою кидати, ну не тобі було ззаді.
треба не вдумайся вас, ну.
Ми самі не переносимо.
А як її брати тут?
Рукою кидай, коли ви.
Як її брати той м'яч у руки, як ви дали мені пас назад?
Я кажу, Саша, знаєш, як то файно, питає жінки, чи вона не хоче водички.
То як її брати?
То ти верхом, блядь, щоб низом не йшло, верхом.
Він не чується.
Та тебе не буде видно.
Та ну нафіг.
Що ще раз?
Не до футболу картину.
Не чув?
Слухай, що вони піндяють.
Нікий Ти лишнє не
Сигарета.
Старий, то вже старий,
слухав.
Який рахунок вже?
себе не дочуває.
Нічия.
Що мій Антон раз хіба?
Ага, да.
Серйозно, 3-3.
Да, 14.
Але нічия, то нічия так і так. Навіть не було, бо ще година.
3-0 може бути, 3-3 вряд ли.
А.
3-3.
По своїх можливостях не оцінюю кожних людей.
Можеш
Люди валя.
подивися, Діма тобі зараз прокрутити все.
Ко?
За якісь там прилічні.
Бля, що це проста?
Live TV, обзор, відео, обзор матча.
Сильно газовано.
Матч.
Хлопці,
Помінялися.
Мені газовано не можна, однак. А ти якось так слабо газовано, що раз. А перше сильно газовано. Випив, не поняв, що... Я вже після Пасхи попробую газовано. Газовки йде.
Вийшов м'яч!
Так я мабуть, базарі кидало, блядь, вічно.
Саша, а? А той Васька, блядь, десь не другої мами, той.
Гандику били, били, і ще раз того гандику били, і то тако пошпандикував, пошпандикував, почухав, почухав, і далі, побіг.
<coughs> Малий пішов.
Кондик, кондик, кондик,
Куда ти?
вибив.
Це біжи.
Він не знав, не видів лінію. Що, йшов на, блядь, на парад.
Ай-яй-яй.
Гол, гол.
Не було.
Гол, да.
Штанга?
Ні, то в середину.
А тут в середині штанга.
Така він з не має грати.
Ні.
Це програв він.
Це якби кожен з кожним грав, Вітя, це б грали до завтра, може. Кожен з кожним. 8 команд, це 7. 7 ігор одна команда має. Це мабуть.
Ще ні, я придумав зараз сам.
Там велике, знаєш, як було бух туди.
Та і що, всі три команди це просто сидів, можна так.
А туди буху долину, ти півгодини кінець.
Ці ламбаси такі великі, грають з дітьми в першому класі.
Дай Васькове!
Знову ворота дай.
Що, нема в ній гри?
Нема.
Що тут у ній гри нема?
Нема.